Так, все, добре. Йдемо далі з вами. Так, давайте трошки з вами.
Называться математика.
Так, тепер давайте з вами трошки усно поговоримо, а потім будемо записувати. Зараз з вами будемо згадувати, що таке попереднє число. Давайте я вам нагадаю. Ви мене чуєте? Махніть головою, якщо чуєте. Так, чуєте. Що таке попереднє число? Хтось пам'ятає, що таке попереднє число? Якщо пам'ятає, підніміть ручку, я ваше прізвище назву. Будь ласка, Артем, бачу, підняв ручку. Мікрофон. Ну, своїми словами, як можеш.
Ну, переднє число. Следующее. Переднє число М. То есть, который раньше был.
Ну, можна і так сказати, да? Артем?
Попереднє число М.
Попереднє число – це те число, яке було раніше, да? Як Кирил трошки нам підказав. Варвара, що там, Варвара?
Та нічого не.
Да. Тобто попереднє число – це те число, яке було раніше, на одну одиницю назад. Ось у нас є число 8, а попереднє число до нього – це число 7. Тобто попереднє число – це те число, яке було раніше на одну одиницю назад. Тобто, дітки, скажіть, будь ласка, до числа 2, яке попереднє число буде до числа 2? Вмикайте мікрофончик. Вмикайте, всі-всі, вмикайте. Що раніше було?
3. 1. А попереднє було попереднє 1.
Так, а хто ще скаже, що я так мало чула? Глеб, яке попереднє число до числа 2? Глеб, Дениско, Аліна, Софійка. Глебушка.
1. 1.
1, Денис, правильно. Глеб, а ти що скажеш? Попереднє число до числа 2. Число попереднє означає те, що було раніше. Що було раніше, ніж число 2? Глеб.
1.
1, правильно, добре. Бачите, ось вискочила у нас циферка 1 на екранчику. Бачите, червона така. Так, добре, далі. У нас є число 4. Женя, будь ласка, Хмарський, скажи, яке попереднє число до числа 4? Що було раніше? Дениска, тихай. Женечка, ще раз?
3.
3 будет 3.
3.
3.
Правильно, 3. Добре. Добре, Михайло Молодан, для тебе число 7. Що було раніше? Яке попереднє число до числа 7?
5, 5, 5, 5.
Варя, тихенько. Михайло, що кажеш? 6. 6 було. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Так, далі. Хто у нас? Аліна Спасова, число 3. Аліна, ти тут, Спасова? Назви, будь ласка, попереднє число для числа 3. Відповідає Аліна Спасова. Мікрофон вмикай.
Це число 3 попереднє?
Да.
2. 2.
2, правильно. <clears throat> Так. Далі, будь ласка, хто у нас ще там, якого я не бачила? Вероніка Євдокимова, для тебе число 9. Назви, будь ласка, попереднє число для числа 9. Вероніка Євдокимова, мікрофон.
8. 8.
Молодець, 8, правильно. Так, далі. Денис Міщенко, ти тут, сонечко? Ну, вмикай мікрофон. Міщенка.
16.
Міщенка.
16.
Так, тихенько.
16.
Ви що, Міщенко, Денис?
18. 16. 16.
Варя, я тебе все одно чую. Все одно. Дениска, ти тут, Міщенка? Сонечко, вмикай мікрофончик. Дениско. Заховався. Так, добре. Міланка. Мілана, для тебе число 17. Назви, будь ласка, попереднє число до числа 17. Мілана.
1 і 6.
А разом число як називається? 6 на
16.
16.
16.
Молодець, Міланка. Так. Далі Саша Ротар. Число 26. Назви попереднє число.
25.
25. Молодець.
25. 25.
Да, Денис Юреска, так. Ярослав Нікітюк, будь ласка, для тебе число 84. Тільки Ярослав відповідає. У інших мікрофон вимкнений.
83.
Ярослав, будь ласка, Нікітюк, 84. Назви попереднє число, те, що було раніше. Вероніка, дуже гучно.
16.
Що, Ярослав?
53. 83.
Правильно, 83, Ярослав, молодець. Добре, так. Далі, будь ласка, Михайло Молодан, 50. Михайло Молодан.
Вимкніть мікрофони, окрім Михайла, всі мікрофони. Михайлик, 50.
44. 49.
49, не плутай, так, правильно. Молодці. Добре, йдемо далі. А зараз трошки поупражняємось з вами за наступне число. Попереднє число ми з вами вже визначили. Попереднє число – це те, що було раніше, на одну одиничку назад, так? А зараз поговоримо про наступне число. Наступне число – це яке буде в майбутньому. Так, будь ласка, давайте за списком спробуємо. Артем Луценко, для тебе число 7. Наступне число назви. Молодець. Далі Аліна Спасова, для тебе число 2. Аліна Спасова, наступне число. Аліна?
Ну, 3.
Скільки, Аліна? 3, правильно, молодець. Артур Артіхалов, для тебе число 9. Яке наступне число, Артіхалов? Швиденько, Артур, ти тут?
10.
Молодець, Артуре, молодець. Богдан Забунов, для тебе число 4. Зараз всі будуть, всі встигнуть.
5.
Молодець, Богданчик. Так, Варвара, для тебе число 3. Назви наступне число для 3.
4.
Молодець. Вероніка Євдокімова, число 14. Яке наступне число, Вероніка Євдокімова?
15.
Умничка, молодець. Так, далі. Глеб Колісніченко, для тебе число 22. Яке наступне число? Колісніченка?
2, 20, 23.
Молодець, Глеб, 23, правильно. Денис Міщенко, ти тут? Дениско, сонечко, ти тут? Денис, а ну включи мікрофон, будь ласка. Так, Денис Юреско, для тебе число 86, Юреска.
87.
Умничка, молодець, Дениско, молодець.
87.
Так, Єва Гальперіна, ти тут? Євочка, вмикай мікрофон. Єва. Так, Дениско Міщенко, ти тут. А ну вмикай мікрофончик, Дениско. Міщенка. Не соромся, вмикай мікрофон. Дениска, я тобі даю число 4. Скажи, яке наступне число буде після 4?
5.
Дениска, 5, правильно, Дениско, не соромся.
5.
Женя Хмарський, будь ласка, для тебе число 69. Яке наступне число?
70.
Молодець, 70, правильно, Женя. Кирило Лозовий. Так, для тебе число 71, Кирил.
72.
Молодець. Матвій Голдаєв, для тебе число 53. Матвійко, скажи, яке наступне число?
74.
Ні-ні, сонечко, я тобі даю число 53. Це циферка 5 і циферка 4. Яке наступне число, Матвійко?
54.
Молодець. Так, добре, Михайлик, для тебе число 12. Михайло, яке наступне число, Михайло?
21.
Ні-ні-ні, Михайлик, 12. Циферка 1 і 2. Яке наступне число?
13.
Молодець. Міланка Князєва, для тебе число 20. Яке наступне число, Мілана?
2, 2,
20 – це 2 і 0. А яке наступне?
2, 1. 2 і 1.
А разом як називається число?
2 і 1.
21. Молодець, Мілана. Да. Саша Ротер, для тебе число 8. Яке наступне число, Ротер?
9.
Молодець. Саша Страднік, ти мене чуєш? Вмикай мікрофон. Страднік, мене чуєш? Саша? Страднік, вмикай мікрофончик. Ти тут? Сашко, Страднік.
Я з тобою.
Так, Софія Кіфарук, для тебе число 85. Циферка 8 і циферка 5. Яке наступне число?
86.
Так, Софія, 86, правильно. І Ярослав Нікітюк, для тебе число 50. Яке наступне число, Нікітюк? Ярослав Нікітюк.
51.
Все, умничка, молодець. Все, тепер відкриваємо свої зошити. Ми будемо сьогодні, дітки, з вами записувати, як і на письмі, класну роботу будемо записувати. Отже, відраховуємо, будь ласка, 4 клітинки вниз. І відраховуємо від початку рядочку 12 клітинок. Да? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Відраховуємо 11 клітинок від початку рядочку і на 12 клітиночці записуємо 24 лютого. Зараз я зроблю більший екран. Зараз.
Татьяна Васильевна, мне не будет видно.
Да, Саш?
Мне не видно.
Не видно так, Саш? Саша, так не видно? Ротар.
24. Татьяна Васильевна.
На 12 більше.
Це ми записуємо у зошит для клітинки. Ой, вибачте, вибачте, молодці.
Татьяна, я не вижу 20
Да, молодці, ви помітили мою помилку.
лютого, не вижу.
Так, сонечки, молодці, помітили мою помилку. 20, сьогодні 28. 28 лютого записуємо. Саша Ротар,
А я не знаю лютого. Я не вижу лютого.
щас побачиш, Саша, щас побачиш, зачекай. Дай я 3, 4, 5. На п'ятій клітиночці пишемо. Від початку рядочку відраховуємо 11 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І на 12 клітиночці,
6, 7, 8, 9, 10, 11.
і на 12 клітиночці пишемо 28 лютого.
8, 9, 10.
Пишемо 28 лютого, записуємо. На 12 клітиночці, зрозуміло? Бачите, я порахувала, крапочки поставила.
4, 5, 6,
28 лютого.
8, 9, 10, 11. Ладно.
Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, а класна, почекай, а класна робота ми пишемо на 10 клітиночці нижче.
Татьяна Васильевна.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 клітинка. Пишемо класна робота.
10.
Тобто тут 12 клітинка зверху, а нижче 10 клітинка.
1.
Класна робота.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Надо 3,
Ставте собі крапочку там, де 10 клітинка і 12, і пишіть. Класна. Пропустіть дві клітинки і пишіть потім робота.
1, 2, 3, 4, 5.
Рота тобі видно, Саша?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11.
Так. Вчимося вже писати. Ось так, як на екранчику.
Мы тут тоже не почти буквы.
Що?
Татьяна Васильевна, я не успеваю.
Нічого страшного, я не убираю з екрану. Пиши, Міланка.
Это страшно.
Якщо є якісь проблеми, кажіть мені, я тут, я слухаю.
Все.
Прописуйте, я нікуди це з екрану не прибираю. Нижче, під класною роботою, пропускаємо один пустий рядок клітинок і записуємо. З другої клітинки прописуємо циферку 1 з другої клітинки.
Прописуємо циферку 1. Зрозуміло, цілий рядочок. Не спішіть, ми тільки вчимося це робити. Будемо тепер кожен раз так записувати. Число класна робота.
Татьяна Васильевна, я написал.
Добре, Богданчик, добре. Так.
Татьяна Васильевна, что ж говорить,
Я хочу зараз,
я не могу написать, потому что...
я двигаю, да, из этого ты не можешь написать.
Татьяна Васильевна, как вы это
А надо написать 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
мне?
Я хочу зробити цей, Ліна, хочу трошки почерк зробити більше, щоб ви побачили.
1, 1.
Татьяна Васильевна, если вы будете все время двигать и делать меньше, я не напишу.
Что я
Щас, Сашенька, подожди, я хочу зробити більше цифри, щоб ти бачив.
Я написал. Татьяна Васильевна.
Щас, зараз я зроблю їх більше, щоб ви побачили. Саша, а так видно, Саша, коли збільшила?
Я не об этом.
Саш, рота.
У меня не видно уже нижние слова.
А, Саш?
Мне нижние слова не видно. Татьяна Васильевна, я написал.
Добре. Саша, а ну щас почекай, я начебто більше зробила. А ну, смотри, так видно тобі? Саш, отак.
Я написал.
Добре. І одиничку також прописали вже.
Нет,
Тебя видят. Это тебе не стыдно делать, отвечать на уроке тебе стыдно. А это тебе не стыдно, да, палец?
Так, зараз я зроблю, хочу вас побачити, бо на весь екран поставила, а вас не бачу. Так, будь ласка, прописуємо 28 лютого, класна робота. І нижче з другої клітиночки прописуємо одиничку. Хто написав, будь ласка, покажіть мені зошити на екранчики. Я подивлюся. Так, Михайло, смотрю. Так, Аліна, о, Михайло. Так, молодець, Михайло, тільки старайся не розтягувати. Артур, все правильно, молодець.
Татьяна Васильевна, если вы будете убегать что-то и там что-то другое делать,
Все, все, Саша, я не чіпаю. Сашко Ротар, я не чіпаю. Кирил, все правильно. Кіфарук молодець. Артур також. Все добре. Богданчик, покажеш мені ще раз, будь ласка? Так, Денис Каміщенко, ти записуєш, так? Денис?
Богдан, дивлюся. Ага, правильно, все, молодець. Так, Артурчик, сідай рівнесенько. Куди ти там повертаєшся? Саша, тобі видно, Саш? Де ти пишеш зараз? Де ти пишеш, Саш?
Татьяна Васильевна, я все.
Ану, покажи. Ану, давай. Ага. Да, Глебушка, все правильно. Добре. Я побачу. Артеме, я тебе слухаю. Так, а ну, подивлюся, класна робота. Да, все правильно. Угу. Так, хто там ще дописує? Дениско, як в тебе виходить Міщенка писати? Денис. Дениска, ти тут, Міщенка?
Да.
Да. Ти вже написав чи ще записуєш, Дениско?
Я уже вот написал слова эти, ну тут единички, я не знаю, писать надо или не надо.
Одинички також треба писати, Сашко, Ротар. Диви, під класною роботою пропускаєш один рядочок клітинок і з нової строчки пишеш одинички через клітинку одинички. Зрозумів, Саш?
Я написал.
Женя, правильно, Хмарський, я тільки побачила тебе. Так, все правильно, Женя. Угу, побачила, Хмарський, дякую. Мілана. Так, кого ще я не бачу на екранчику? Хто ще не показував мені? Мілана? Дуже громко, ля-ля-ля. Так, Артем, я тебе слухаю, Луценко, ти ручку підняв?
Я написала один рядочек один.
Добре.
Я забыла опустить руку.
А, я зрозуміла. Саша, а ну давай подивлюся. Класно. Ага, все правильно записав, да, Саш, да. Так, кого ще я не бачила? Ну, зараз я подвігаю екран трошки. Аліна Спасова, ти написала? Аліна? Аліна? Спасова? Написала? Так? Нет?
Нет.
А чого? А що ти робиш? Давай записуй, так вже час скільки минуло. Давай, швиденько, бо зараз друге буде перемикати.
Уже единичку пишу. Я уже единичку написала.
Так, добре, кого ще не бачила?
Написал.
Ярослав Нікітюк. Ну, давай покажи мені. Ага. Ага, Ярославчик, і ще треба одиничку прописати одну. Чуєш, Ярослав?
Можно в туалет?
Да, йди в туалет, іди. Ярослав, ще одиничку треба прописати. Бачиш, як на малюнку одиничка? Бачиш, Ярослав?
Что?
Добре, давай, прописуй. Я думаю, ти вже її...
Я бачу.
Ага, хорошо. Добре, дітки.
Коли ви розглядали
Ідемо тоді далі з вами. Підручник у вас на поготові, так? Є таке правило, дітки. При додаванні одиниці ми отримуємо наступне число. Ось візьміть, наприклад, дітки, число 10. Якщо ми додамо до числа 10 число 1, ми отримуємо число 11.
Татьяна Васильевна, давай Татьяна Васильевна,
Що?
я не успела записать.
А що ти не встигла записати?
Одиниці.
Ну так тобі потрібно на екранчику, ти ж сама можеш вже прописувати одиничку.
Так.
Береш, пишеш одиничку, пропускаєш одну клітинку, потім ще одиничку.
Татьяна Васильевна.
Добре, Міланка? Все, давай. Ярослав Нікітюк все побачила, молодець, все зробив. Юрецька, як в тебе справа? Все добре, Дениско? Да? Ага, добре. Ще раз мене трошки перебили. Отже, коли, дітки, ми до любого числа додаємо одиницю, ми завжди отримаємо наступне число, яке буде в майбутньому, так? Взяти число 15, додати до нього одиничку, ми отримаємо 16. До речі, хотіла вам сказати, що, Аліна?
Татьяна Васильевна,
Що?
а когда урок закінчиться?
Коли ми все запишемо, коли всі завдання запишемо. До речі, дітки, від числа 11 до числа 19 у нас дуже легко ми можемо отримувати числа. Ось дивіться, ми просто до числа 1, до числа 2 додаємо таке слово надцять. Ось дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да? Все, ми знаємо до 10, да? А далі в нас іде що? 1 плюс 15, 11, так? Потім іде цифра 2, да? 2 додаємо до слова 2, надцять, надцять, таке слово є, надцять, додаємо надцять і вийде 12, потім 3, надцять, правильно? Давайте разом будемо рахувати. 14, 15, 6. Додаємо слово надцять, 16 вийде. 7, 9, 8, 9, 19 і 20.
16.
20. Ось саме так ми отримуємо числа від 11 до 19, так? Ми просто до числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 додаємо таке слово, як надцять. Надцять. Добре, йдемо з вами далі. <clears throat> Давайте подивимось перше завданнячко. У вас в підручнику сторінка 91. Ви можете це побачити у себе в підручнику. Як додати до числа 1 і як відняти від числа 1? Дивіться, наприклад, перший приклад, ну, він в підручнику другий приклад. 38 плюс 1 <clears throat> буде 39. Як ми вже з вами вивчали, двоцифрове число має у собі десятки і одиниці. Наприклад, число 38, так? З лівої сторони в нас знаходяться десятки, це число 3, а з правої сторони це одиниці, це число 8. Коли ми додаємо плюс 1 до двоцифрового числа, ми додаємо одиниці. Бачите? Тобто трійка в нас залишається на місці, а ми додаємо одиниці. Тобто 8 додамо 1. Скільки буде 8 плюс 1, дітки? Ану, скажіть. 8 плюс 1.
39.
9. Да, правильно, молодці. Тобто 3 ми залишаємо і дописуємо 9, буде 39. Це ми усно робимо поки, скоро будемо писати. Далі. Дивимося, наприклад, 30 плюс 1. Трійку ми залишаємо, а додаємо тільки одиниці.
31. 31.
В числі 30 у нас яка одиниця?
31.
Скажіть, будь ласка, в числі 30, дітки, яка одиниця?
31.
31.
31.
А в числі 30 яка в нас одиниця?
3.
Ні, 3 – це десятки, а 0 з правої сторони – це 0 у нас одиниця така. Тобто 0 ми додаємо до одинички і вийде 31. Бачите? Так, наступне правило. При відніманні одиниці ми отримуємо, дітки, попереднє число, те, що було раніше. Тобто любе число, яке ми з вами віднімаємо, наприклад, любе число, від якого ми віднімаємо одиницю, ми отримаємо завжди попереднє число. Попереднє число – це те, що було раніше.
Ось так. Дивіться, на віднімання. Перше завдання, сторінка 91. Дивіться, 34 мінус 1. Ми з вами віднімаємо в цьому випадку тільки одиниці. Те, що знаходиться з правої сторони числа. А ну скажіть, в числі 34 яка одиниця у нас в числі 34?
4.
4.
35. 35.
Правильно. Ми віднімаємо. Денис, ми віднімаємо.
4.
Тобто ми 4 віднімаємо від 1, буде 3, і дописуємо ще трійку, буде 33. Тобто ми віднімаємо одиниці. Далі, 69 мінус 1. Скажіть, в числі 60, 68, правильно.
68.
Правильно, 68, правильно. Да, але я хочу вас інше запитати. Дітки, скажіть, в числі 69 скільки десятків з лівої сторони знаходиться?
6.
Правильно, 6. А одиниць скільки в числі 69?
9.
9 одиниць. Тобто ми віднімаємо 9 одиниць від однієї одинички, вийде 68. Так же само 22 мінус 1. Ми віднімаємо одиниці. Дітки, в числі 22. Правильно, 21. А в числі 22, яка в нас одиниця? З правої сторони що стоїть?
2.
2. Правильно. Тобто ми з вами що? Переписуємо десятки, число 2. І далі що ми робимо? Одиниця у нас в числі 22, це двійка, 2 віднімаємо 1, буде...
А это надо записывать?
Ні, це усно. Далі дивимось завданнячка номер 2. Богданчик, ходи сюди. <laughs> Дивимось на завданнячко. У нас є календар, дивіться. А яке тут календар за який місяць? Ну, прочитайте, що тут написано. За який місяць календар?
Березень. Березень. Березень.
Правильно, березень, молодці.
Березень.
А давайте з вами згадаємо, які дні тижня ми знаємо. Ану, поможіть мені. Понеділок, далі що у нас іде?
Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, воскресенье.
П'ятниця, субота, неділя. Воскресіння – це російською мовою, неділя – це українською мовою. Так? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Тобто в одному